Готовий, готовий, точно?
Готовий.
Are you ready?
Yes.
Go. Було чи не було? Погнали? В останньому матчі команд Кривбас переміг у Кривому Розі два нуль.
один нуль.
Тобто не було?
Не було.
Нехай, нехай.
Ні, я, я тоді якраз був один нуль. Ми перемогли тут вдома.
Не було.
Не було.
один нуль.
Було чи не було?
Було один нуль. Денис Кузик забив.
Слухай, ходяча бібліотека.
Давай далі.
Чотири гравці Оболоні в минулому виступали у Кривбасі. Було чи не було?
Було.
Ай-яй-яй-яй-яй. Один-один.
Ні, я пам'ятаю Устименка, Близніченка і Семенов.
Ну, давай не було.
Давай порахуємо.
А ну давай. Один.
Два.
Три.
Все. За інших я не знаю.
Та і, і за них і не треба знати, бо вже нікого не було. В останніх п'яти матчах команда Оболонь не забивала у ворота Кривбасу жодного голу.
Давай було, пусть буде.
Е, не було.
Ну, давайте скажу. м, Було.
Ні, не, не забивали.
Ну, тобто було, що не забивали в п'яти.
Не забивали, не забивали.
Ну, то есть, тобто було. Майкен Гонсалес дебютував в У П Л у складі Кривбасу матча саме проти Оболоні.
Не було.
Не було.
Не було.
Оболоні.
Е, Оболоні. Ні. Ні.
Ні.
Ні, не було.
П'ять з чотирьох, чотири з чотирьох.
Або з Зорею, коли ми виграли три нуль, або з Лівим берегом. Тому це брехня.
Чотири з чотирьох, ну це просто, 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 просто.
Ні, в матчі проти Лівого берега. Я пам'ятаю, це в матчі проти, проти Лівого берега він вийшов.
Друзі, а я вам казав, що сьогодні в нас реально дійсно крутий випуск. Чому? Тому що багато хто, ти, Вова і Єгор Твердохліб, відповіли чотири з чотирьох. Вітаю. На цьому ми будемо завершувати.